Господарствам, фермерам потрібно не тільки якісне насіння, але і якісний супровід. Тестуємо різні схеми захисту, різні препарати.
Поле, яке майже повністю знищила альтернарія, це був 2021 рік. Ми не були досить готові до даної хвороби, наша схема захисту не містила ще специфічних проти альтернарія препаратів. І тут якраз дуже цікаво те, що, наприклад, якщо відома для всіх картоплярів схема флуопіколід пропанокарб плюс флуазинам, вона дуже гарно працює на листовій формі, то вона дещо слабше працює на стебловій формі.
Після дощів, після холоду пішла інтенсивна жара. І ми додали до шерлану, до флуазінаму, ми сюди на перві посадки ми сюди вкинули ревісол.
Побачили, що старі препарати перестають працювати. Так, Зорвек Енкантія появилася у нас в системі нашій. Ну і плюс працювання сумішами.